Жили собі баба й дід в своїй хаті двісті літ. За цей час не бідували, горя всякого не знали. А хотів дідусь вночі щось поїсти на печі.
Бабо, бабо, де ти є? Дай поїсти щось смачне.
Ти що, здурів, старий? Холодильник же пустий, а до пенсії чекать днів, напевно, двадцять п'ять.
Дід сказав, мов у вісні.
Їсти ж хочеться мені, тож сходи, стара, в сарай і там борошно шукай, а як знайдеш, то тоді буханця спечи мені.
Баба віничок взяла і в сарай мерщій пішла. Із куточків замела борошенця з пів кіла, повернулася в хатину, зняла зі столу скатертину і, щоб дід зміг попоїсти, замісила йому тіста. Колобок вона зліпила, в піч швиденько помістила. Поки баба хліб пекла, в діда слинка потекла. Колобок був дуже гарний, і пухкенький, і рум'яний, і нівроку величенький, але дуже гаряченький. Баба й дід на нього дули, поки раптом не заснули. Міцно баба з дідом спали, колобок же не дрімав. Щоб його не доїдали, він у ліс помандрував. Наш герой мандрує лісом і пісеньку співає, коли раптом на дорозі зайця зустрічає. Зайчик каже колобку.
Хочу тебе з'їсти, бо у роті вже три дні не було ні різки.
Колобок відповідав.
Ти б, зайчатко, помовчав. Перед тим, як мене з'їсти, ти послухай мою пісню. Як колобок рум'яний бік, я від діда й баби втік, хоч вони мене спекли, але з'їсти не змогли. Не гляділи так, як треба, утечу я і від тебе.
Колобок таке сказав і п'ятами накивав. Тільки він утік від зайця, зустрів вовка сіроманця. Вовк, звичайно, їсти хоче, запах хліба ніс лоскоче, слинка з пащі аж тече. Наш герой вже не втече. Вовк і каже колобку.
Зараз я тебе ковтну.
Колобок же не злякався, тільки гучно засміявся.
Перед тим, як мене з'їсти, ти послухай мою пісню. Як колобок рум'яний бік, я від діда й баби втік, мені заєць зустрічався, я утік від того зайця, не тримав мене як треба, утечу я, вовк, від тебе.
Тільки він таке сказав, далі лісом пострибав. Земля стогне і тремтить, все йде товстий ведмідь.
О, давно тебе чекаю, бо я з голоду вмираю. Їсти я люблю як слід, бо на те я і ведмідь. Я люблю смачний хлібець, колобок, тобі кінець.
Не спіши, ти клишоногий, поглянь краще на дорогу. Цілий день по ній котився, що аж трохи заморився. Перед тим, як мене з'їсти, ти послухай мою пісню. Як колобок рум'яний бік, я від діда й баби втік, вовка зайця обдурив, дурні я їх двох пошив, не тримали так, як треба, от і чує і від тебе.
Лісом, лісом, під кущами колобок мандрує далі. Коли раптом на стежині появилася звірина, колобок позадкував, бо лисицю в ній впізнав. А лисичка не чекає і наступне промовляє.
Ой, який же ти гарненький, і рум'яний, і пухкенький. Я тебе не буду їсти, біля тебе хочу сісти.
Колобок відповідає.
Тобі пісню проспіваю, як колобок рум'яний бік, я від діда й баби втік.
А лисичка дуже мила, колобочка перебила.
Ох, давно уже живу я, що нічого вже не чую. Ти б, пухкенький колобок, сів мені на язичок, заспівай мені ти знову, я почула б твоє слово, бо глуха я, мов оцей пень, і не чую цих пісень.
Колобок промовив строго.
Раз не чуєш ти нічого, в мене є тобі порада. Треба вуха лікувати і до лікаря сходить, і щоденно ліки пить. Поки будеш лікуватись, хочу я подарувати плеєр з дисками сі ді і навушники круті. Сідай хутко на пеньки, мої слухай пісеньки, бо мені немає часу, тут з тобою точать ляси.
Колобок таке сказав й далі в ліс помандрував. А лисичка на сьогодні залишилася голодна. Вона дуже довго-довго поглядала на дорогу. Колобка нема вже й сліду, як і ситного обіду. Колобок же повернувся в хату діда й бабусі. Ті зраділи, мов малята, швидко вибігли із хати. Колобку вони зраділи, бо вже дуже зголодніли. Тут і казочці кінець. Хто дивився, молодець.